Всякому місту звичай права, Сковорода. всякому місту звичай права, всяка тримає своїм голова, всякому серцю любове тепло, всяке горло свій смак мідне Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть ум. Панський Петро для чинів трекутки, кутки, Федір купець обдурити прудкий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій. Той безперервно стягає поля, сейноземних заводить телят. Ціна лавецтво готують собак, в сих дім, як вулик, гуде гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть ум. ладить юриста на смак свій права, з диспутів ученю тріщить голова. Тих не непокоїть венери на мур, всякому голову, крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вижить мені. Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь?